І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї. Та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого уночі. Аж страх погано у тіму хорошому селі, чорніше чорної землі, блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалились, стави бур'яном поросли, село неначе погоріло, неначе люди поніміли, німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. І не в однім отім селі, а скрізь на славній Україну людей у ярма запрягли пани лукаві. Гинуть, гинуть у ярмах лицарські сини, а препогані пани жидам, братам своїм хорошим останні продають штани. Погано, дуже, страх погано в оцій пустині пропадать, а ще поганше на Україні дивитись, плакать і мовчать. А як не бачиш того лиха, то скрізь, здається, любо, тихо, і на Україні добро. Між горами старий Дніпро, неначе в молоці дитина, красується, любується на всю Україну. А понад ним зеленіють широкі села, а у селах, у веселих і люди веселі. Воно б, може, так і сталось, якби не осталось сліду панського в Україні.